Тему європейської підтримки далі продовжимо обговорювати з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Пане міністре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, власне, як я вже казав, Україна отримає від Євросоюзу 50 мільярдів євро. Це рішення в самому Євросоюзі вже назвали такою перемогою. Та хочу от вас запитати, які зусилля довелося докласти дипломатичній службі, щоб все це все-таки сталося?
Ну, я вам скажу, це в одному інтерв'ю все і не розкажеш. Але працювали всі командно. Президент працював з лідерами європейськими, спілкувався з ними про це, з лідерами Європейського Союзу, і Шарль Мішель, і Урсула фон дер Ляєн. І, до речі, сьогодні саме така правильна дипломатія Шарля Мішеля під час засідання Євроради була дуже важливою. І дипломатія працювала, вся дипломатична команда по всіх каналах комунікували. Ну і головне, всі ж розуміли задачу. Треба було зняти застереження Угорщини і не допустити ухвалення цього рішення у такому форматі, яке б передбачало щорічне ухвалення Єврорадою асигнувань, тобто фінансування на наступний рік. Тобто тоді б, якби така норма пройшла, то можна було б застосовувати вето, знову були б ці ризики, знову були б дискусії, шантаж, але цього вдалося уникнути, цієї норми немає, і це велика перемога. Тобто ми на 4 роки отримали 50 мільярдів підтримки Європейського Союзу. Це сума, яка говорить сама за себе. Ви всі стежили, я переконаний, за нашими двосторонніми зусиллями з Угорщиною. Велика дипломатія робилася на рівні Європейського Союзу, всередині між державами-членами працювали з Угорщиною. От, зрештою, рішення максимально вигідне для України. І я нагадаю, що так, орієнтовно за 2 роки повномасштабного вторгнення бюджетна підтримка Європейського Союзу сягнула 26 мільярдів євро. Тобто ми сьогодні отримали вдвічі більше, і це гарантує стабільність фінансової підтримки з боку Європейського Союзу. І це ключове – стабільність. Тобто всі сумніви, вагання про те, що не буде підтримки, що зараз там якісь підуть скорочення, вони сьогодні були знищені. І, знаєте, сьогодні наші Збройні сили потопили російський ракетоносець, а дипломатія України разом з європейськими партнерами потопили сумніви і зневіру у продовженні підтримки України.
Пане Дмитре, а от щодо угорського прем'єра, чи можна сказати, що Євросоюз пішов таки йому на поступки в контексті щорічного перегляду механізму фінансування для України?
Цей щорічний механізм, дивіться, що хотіла Угорщина. Угорщина хотіла щороку ухвалювати це рішення консенсусом. А запроваджений механізм щорічної оцінки, він не передбачає консенсусного схвалення. Тобто ця щорічна оцінка не відбуватиметься на рівні Євроради, де всі мають погоджуватися. Це буде робочий інструмент, і він абсолютно нормальний, адекватний. Ми самі зацікавлені в тому, щоб ефективність європейської допомоги оцінювалася і, головне, відповідала реальним потребам, тому що ситуація може розвиватися по-різному, і, відповідно, цей інструмент має зберігати певну гнучкість. Тому цим рішенням про щорічну оцінку наші інтереси жодним чином не порушуються.
Пане Дмитре, з липня 2022 року на тлі складних відносин між Угорщиною Україна не призначала свого посла в цю країну. І ось нещодавно ви заявили, що кандидатура визначена. Отже, коли чекати на призначення, хто буде послом в Угорщині?
Ви знаєте, я завжди коментую тільки укази про призначення або про звільнення, які з'являються на сайті президента України. Ми мали тривалий юридичний процес, пов'язаний з цим призначенням. Ми пройшли цей шлях, всі юридичні формальності дотримані, і ми перебуваємо буквально от в останній фазі перед виходом відповідного указу.
Тоді будемо чекати на указ, а ще будемо чекати і на зустріч Володимира Зеленського з Віктором Орбаном. Чи планується така зустріч?
Андрій Єрмак, я і Пітер Сіярто, мій угорський колега, ми зустрілися в Ужгороді і буквально в понеділок. Загалом 6 годин говорили в різних форматах, але це була дуже потрібна розмова, дуже змістовна розмова. Розібрали наші двосторонні відносини буквально на деталі, зрозуміли, що треба відремонтувати. І, безумовно, ключовим питанням була саме зустріч президента і прем'єр-міністра. Тому і ми намітили шлях, зробили крок до цієї зустрічі, тому що намітили, що має бути зроблено, щоб ця зустріч відбулася. Тому рухаємося до неї. Угорщина наш друг, наш сусід, і нам потрібно з нею працювати. Тут не може бути жодних сумнівів.
Пане міністре, напередодні з візитом у Києві була заступниця державного секретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд. На яких питаннях ви зосередилися під час обговорення і чи є надія, що Україна таки отримає фінансову допомогу від Штатів?
Надія є завжди. І я хочу ще раз всім, всім сказати, що дивіться, хто б не намагався завантажити українське суспільство в атмосферу сумнівів, зневіри, в тому, що підтримка припиняється і ми залишимося сам на сам з агресором, ці люди є, ну, такими інформаційними диверсантами. Ви бачите по сьогоднішньому рішенню Європейського Союзу, що підтримка продовжується. Є ще інші країни, які ухвалюють свої рішення про продовження фінансування, насамперед це країни Сімки. Підтримка є, будь ласка, не слухайте нікого, хто намагається сіяти зневіру. За ці 2 роки війни ми неодноразово показали, що Україна творить дива, і в Україну треба вірити, і Україна перемагає. І так само вирішиться питання з Конгресом. Треба просто мати терпіння і щодня працювати на результати. Саме це зараз відбувається. Як би ми не займалися європейським треком, але паралельно ми також займаємося і американським треком. І це було перше питання, яке ми обговорили з пані Нуланд. Другим питанням було постачання зброї. Насамперед йшлося про суттєве підвищення кількісної і якісної роботи оборонних індустрій країн НАТО, країн ЄС і країн дружніх до нас, тому що лише спільними зусиллями, лише спільним нарощуванням виробництва ми можемо забезпечити вогневий баланс і технологічний баланс на користь України. Є повне розуміння з цих питань, ми вже рухаємося цим шляхом, зараз зосереджені тільки на максимальному пришвидшенні. Ну і говорили, безумовно, про підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні. Були й інші питання, але це таке ключове.
Дякую вам дуже, пане міністре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.